Добрий день! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого уроку – цифрові технології. Пригадайте, що таке технології, що таке інформаційні технології, які інформаційні технології ви вивчали у п'ятому класі. І так, цифрові технології – це технології, що забезпечують здійснення інформаційних процесів з використанням цифрових пристроїв. Давайте згадаємо, які є інформаційні процеси. Наприклад, передавання, отримання, зберігання, опрацювання даних. Це є все інформаційні процеси. Цифровими технологіями є знайомі вам технології, наприклад, створення текстових документів, створення комп'ютерних презентацій, написання комп'ютерних програм, створення графічних зображень, музики або відеофільмів. Цифрові технології також використовують у системі розумного смарт-будинку. Для керування розумним будинком потрібно всі розумні цифрові пристрої приєднати з використанням дротового або бездротового, наприклад, Wi-Fi, з'єднання в єдину мережу. Пристрій для такого об'єднання має назву хаб. Хаб – це центр діяльності. На малюнку наведено один з можливих наборів пристроїв розумного будинку. Наприклад, датчик руху, тепла підлога, датчик температури, датчик витоку газу, бездротова кнопка, датчик наявності води, диму, бездротовий вимикач, розумні лампочки, веб-камера, очищувач повітря, робот-пилосос, смартфон є для керування всією цією програмою, і все це називається хаб будинку. Використовуючи смартфон, можна отримувати дані про небезпеку всередині будинку або зовні. Можна керувати роботою побутових пристроїв, налаштовувати на вмикання або вимикання їх за часом. Або можна керувати освітленням будинку і на відстані налаштувати, щоб світло вмикалося ввечері в якусь годину.
Які цифрові технології наведено на малюнку? Які послуги можна отримати, використовуючи ті чи інші технології? Подивіться, будь ласка, це у нас доставка продуктів харчування. Звісно, що всі, мабуть, вже знають цифрову програму «Дія», завдяки якій ми можемо отримати і документи електронні. Далі є тренування, ну і купування квитків на потяг, наприклад. У чому ж полягає зручність використання цих цифрових технологій? Ну, по-перше, наприклад, не потрібно нікуди їхати, витрачати час. Все це дуже зручно. Вам доставлять, наприклад, продукти вже додому. Так само не потрібно їхати, стояти в чергах за квитками і так далі. Цифрові технології використовують для замовлення їжі, товарів, білетів на транспортні засоби, бронювання місць у готелях, організації туристичних поїздок, сплати комунальних послуг, запису на прийом до лікаря тощо. І так далі. Дуже багато різних зручних для людини дій можна зробити саме завдяки цифровим технологіям. Цифрові технології активно використовують у навчанні. Серед основних напрямків є упровадження елементів дистанційного навчання з використанням сервісів відео та текстової комунікації. Наприклад, це у нас уроки в Meet або Zoom, Skype, спілкування за допомогою Viber, Telegram, засобів для організації дистанційного навчання та спільного опрацювання документів, наприклад, Google Class і Google Документи, зберігання матеріалів у хмарних сховищах, наприклад, на Google Диску. Розміщення навчального відео з використанням сервісів YouTube – це те, що саме роблю я, наприклад. Це дуже зручно, тому що це звільняє місце на моєму ноутбуці. Далі використання віртуальних лабораторій, інтернет-словників та енциклопедій, електронних версій шкільних підручників. Використання цифрових пристроїв смарт-лабораторій, що надійшли у школи останнім часом, для проведення досліджень навколишнього середовища, створення та програмування роботів тощо.
Використання розумних інструментів смартфонів, наприклад, лінійка, рівень, компас, секундомір, лупа тощо, для проведення досліджень і вимірювань під час виконання навчальних проєктів. Що ж таке слід? І які ви знаєте сліди? Зверніть увагу, тут у нас слід на снігу, слід олівця або ручки і слід літака. Як ви дізнаєтеся, що з вашим комп'ютером хтось працював? Люди, які сідають за ваш комп'ютер, можуть залишати цифровий слід. Цифровий слід – це сукупність відомостей про користувача, які він залишає під час користування комп'ютерними мережами. Розрізняють пасивний цифровий слід. Це дані, які збираються в мережі під час будь-якого звертання користувача до ресурсів інтернету, дані про відвідані сайти, пошукові запити, адреси комп'ютера, з якого відбулося підключення тощо. І є активний цифровий слід. Це дані, які користувач свідомо вносить до мережних сервісів, створені ним сайти і блоги, облікові записи, повідомлення тощо. Дані цифрового сліду можуть бути використані зловмисниками для булінгу, крадіжки особистих даних, крадіжки коштів тощо. Тому варто цифровий слід, пов'язаний з особистими даними, максимально зменшити. Які ж ми можемо зробити заходи для зменшення цифрового сліду? Перше, попросіть дорослих налаштувати параметри конфіденційності та безпеки вашого браузера. Забороніть використання веб-камери та мікрофона вашого комп'ютера. Дозволяйте їх використання тільки для перевірених сервісів. Не включайте до списків друзів у соціальних мережах осіб, яких ви не знаєте особисто. Намагайтеся не залишати в соціальних мережах і облікових записах сайтів персональні дані, точне місце проживання, номери телефонів, склад сім'ї, фінансовий стан рідних, плани на подорожі тощо. Складайте список ваших облікових записів на різних сервісах, використовуйте його для видалення облікових записів, якими ви не користуєтеся. Зменшуйте кількість підписок на автоматичні розсилки новин. Своєчасно відмовляйтеся від тих з них, які надсилають багато реклами або не цікаві для вас.
Використовуйте під час відвідування сайтів сесійні файли кукі замість усіх файлів кукі. Тобто іноді вам пропонується, коли ви заходите на будь-яку сторінку, особливо якщо ви за кордоном, то у вас питається, чи можна використати усі файли кукі, але краще обрати саме сесійні, саме на цю сесію, в якій ви зараз працюєте. Щоб коли ви виходите з інтернету, наприклад, або з цієї сторінки, щоб ці файли витиралися. Не використовуйте автоматичний вхід до ваших облікових записів під час завантаження браузера та не зберігайте паролі на комп'ютерах, до яких мають доступ інші користувачі у школі, наприклад, у комп'ютерних клубах тощо. Ну, а тепер спробуйте відповісти на такі запитання. Які цифрові пристрої можна віднести до смарт-пристроїв, що використовують у побуті? Що таке цифрові технології? Наведіть приклади їх використання в побуті. Що таке розумний будинок? Що таке цифровий слід? Які є види цифрових слідів? З якою метою зменшують цифровий слід? Спробуйте розгадати ребус. Я сподіваюся, що ви натиснули на паузу і спробували це зробити. Давайте перевіримо. Це у нас цифрова технологія. І ми сьогодні з вами на уроці говорили саме про цифрові технології. Ваше домашнє завдання – відкрити підручник і проаналізуйте параграф 1.2 на сторінці 13-21. У вас також будуть завдання, які вам потрібно буде виконати письмово. Тобто завдання 1, 2, 3. Вам потрібно буде обрати правильні відповіді і надіслати мені в Classroom. Дякую за увагу. Сподіваюся, що все було зрозумілим. До побачення!